Звідки ти родом?
А я вас знаю.
Да?
Я з міста Луцька з України.
О, як приємно. А за яку ти моду? Ідеальну чи справжню?
Я за ідеально для себе.
Яку найдорожчу річ тобі колись дарували?
Я подарувала її собі сама. Це мій син, якого я народила.
Яка пісня зараз саундтрек твого життя?
Ну, перше, що спадає на думку, це Юлія Саніна і Тіна Кароль «Вільна».
Хлопці, ви зрозуміли? Вільна, відмічу. Можна запитати, який на тобі зараз парфум?
Я користуюсь парфумами вашого бренду. У мене вже цілих 5 екземплярів, і один з них це First Lady, який зараз на мені.
Це зараз. Боже, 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 який запах крутезний. Боже, як приємно насправді. Я хочу зробити тобі подарунок. В тебе зараз будуть шості парфуми. Це боксик Old Money.
Дякую.
Тримай, тримай, тримай. Дякую, що взагалі користуєшся нашою продукцією. Дякую, що нас обираєш. Дякую, що відгукнулася. І з тобою можна було зробити інтерв'ю. А дівчата, знаєте, ніколи не знаєш, де зі мною зустрінешся. Будьте на чеку і будьте підписані.